Тбілісі
Всім привіт! Це наступне відео. Почекай, хто я? А я... Ні, я щось і був. Ладно. Я за цю граю. Нам це буде складнувато. Вона на якомусь там місці. Е... Ну, я гляну. Це буде складно. Пісочниця. Це третя частина. Всім привіт. Це проходження без війн за всі країни. Надіюсь, я не зіб'юся. І я тягну економічно в пісочниці. Це можна провернути і в звичайному, але це буде довше, з цього я роблю це в пісочниці. Ви на каналі kripef_x і ми починаємо. Я на шістдесят другому місці. Це погано. Мені трохи надоїло тапати цю штуку. Ви чуєте там мою мішку. Я думаю, що це не дуже приємно, і з цього на клавіатурі буду його тапати. Це потише, не буде вас таке роздражати. А в нас лише одна провінція. Непогана, в принципі. Який в нас розрив шістдесят другий. О, я швидко зможу розвинутися. Перше робимо так. Чаємо все. Я повинен на перше місце стати. Це буде складно, но можливо. Тепер обратно качаємо. Другий захід о, прокачки обох. Далі ми не качаємо, інвестуємо деякий час, а качаємо це просто. Сьоме місце це, звісно, все добре. Но нам потрібно розвиватися.
Я розумію, те, що качати сильніше, ніж населення. Нічого не перенесе, але нам потрібно перше місце. І це легко. Це без війн, цього нових провінцій ти не получиш. Ніяким образом, щоб розвиватися.
Що там тривають протести проти масових арештів. Адміністрація Трампа називає нелегальними іммігрантами. У Японії поблизу авіабази С Ш А стався вибух. Четверо бійців національної самооборони
<clears throat> Це надовго, мене є підозра.
Авіа повідомляє
Ну, в принципі, небагато нам треба ще качати.
На території розташовується у префектурі Окінава. Детонація відбулася під час підготовки до знешкодження бомб.
Ну, це можливо.
Подальших
Наша ціль не просто получить хорошу економіку і обігнати, а ще, щоб на сто було більше, ніж в минулого, ніж в нижньому місця очків, щоб тебе не обігнали.
Серед іншого на плакаті можна бачити
Третє місце.
сорок кілометрів
Розвиваємося впевнено.
Особливості їде малопомітний. Цікаво, що фото секретної машини нібито опублікував
Що цікаво, що це найсильніша провінція в світі.
Також з'явилося повідомлення, що Бога вже деякі людей вже покарали згідно з тамтешнім законодавством.
Ну, можна якісь території, якщо на тебе нападають.
Станції вже
Ну,
Як повідомляє турецька місія вперше відправить
є. Надо ще качатися.
спільно з
Я думаю, десь три рази так качнусь.
України
І може хватить, в принципі.
На борту будуть проведені понад шістдесят наукових дослідних експериментів для С Ш А, Індії,
Десь я помилив. Так, я прорахувався. Китай не що мені в спину.
На виставили скульптуру «Чорна хмара».
Надо качатися.
Сама інсталяція важить понад довжина понад тридцять метрів, ну а висота із п'ятиповерховий будинок
Без зупинку. Один, два, три, чотири.
Ця хмара зшита із сорока п'яти
Один, два, три, чотири.
понад чотири кілометри
Один, два, три, чотири.
часу із тридцятиметрової хмари лунає звуки
один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Я це роблю не в стандартному, а з меншою кількістю провінцій, бо мені так удобніше. Так. Качаємо все. І наостанок. Все обігнати. Ні, надо ще, похоже. Парочку. Ну да. Це проходження зайняло шість хвилин.
Доєднується до нашого ефіру. Марія, вітання вам.
Це
Ну, зрозуміло, що насамперед хочеться дізнатися взагалі, чому і як така ідея спала на думку митцю, чи, можливо, це не його одноосібна ідея, а до її створення долучалася ціла команда.
мало. Понятно. Тут війни не мало. Ясно.
Про історію, будь ласка, слухаємо уважно, Марія.
Цікаво. Конечно, дуже цікаво. Подивимося. Ладно. Розвоюють. Подивимося. І в нас чотириста. Другого місця триста. Що в нас по цим оточенню? Ну, можемо захвачувати. С Ш А воно. Но ми найсильніші поки. Нас обігнати не вийде так просто. Я ось це зрівнюю. І ми достатньо сильні. Що сталося в світі? Ну, Китай захватив Росію. Все. Все, якось так. С Ш А Канаду. Що просто взяти. І мобілізувати максимум бабло, яке ми за прокачку получали. Все вкласти в армію, то ми зможемо його получити. І в нього буде не сильно. Но це добре. Ми зможемо його прокачати, якщо повністю його прокачати до похожого рівня, хоча б наполовину. Тоді нас ніхто не зможе обігнати, і ми зможемо пройти повністю АОК і захватити світ. Це без війн. Для цього нам потрібно просто вивозити перше місце. Ким не було способом. А, Зберегти гру. Перевірка. Все чітко, все чітко. Бразилія. А Китай впав. Ну, прикольно. Кс. Ну що, будемо вже прощатися. Всім пока. З вами був kripef_x. Не забувайте, підписуйтесь. Я глянув. Канал Котмайна закинутий. Коли він буде вдома, я йому позвоню і попрошу, щоб він щоб він за не щоб він згадав про свій канал. Для цього, о, не знаю, що казати. Підписуйтесь, ставте лайк, це мені допомагає. Надіюсь, що в майбутньому все буде ок. У мене вже немало, ну все. Лакаконго, Фінляндія. Стоп. А де? Ах ти, бог ти. А де Бразилія? А вже три країни тут. Я качав. Бразилія, похоже, не до сохранялась. Всім пока. Побачимось в наступному відео.